Do you speak English? У Чернівцях відбулася перша конференція ідей TEDx. Серед успішних лекторів, котрі просувають у світ українські ідеї, Айше Берсеітова. Дівчина розробила унікальну методику вивчення англійської мови. Про те, як українцям відкрити світ, вивчивши іноземну, і стати з колін, згадавши рідну мову, розповість Юлія Задорожняк.
Айше не приховує, в університеті була трієчницею. Стандартні методички і програми були не для неї.
Ті пояснення, які надаються в підручниках, вони не дають знань, вони дають просто якийсь спосіб, засіб скласти іспити, все.
Тому вирішила розробити методику, аби було доступно і цікаво вивчати мову. Першими учнями Айше стали діти.
Дуже міцним поштовхом було, коли я бачила в очах дітей, що вони розуміють, що вони не просто заучують, а розуміють, їм подобається англійська, вони хочуть її вивчати. І це мене дуже надихало, і я почала далі, далі, далі таку тему своїм поглядом, таку.
Так і розробила авторську методику вивчення мови, котра на 50% складається з психології.
Багато людей, вони знають дуже багато часів, усю граматику, можуть писати тексти, будь-які іспити складають оці TOEFL, IELTS, але вони не говорять або соромляться говорити.
Лінгвіст каже, з дітьми особливо легко працювати, тому що вони відкриті і не закомплексовані.
Коли їм кажеш, що ти можеш, що ти маєш успіх, а дорослі такі, та ні, ви мені брешете.
Тому найголовніше у вивченні мови – це правильно налаштувати учня і правильно почати.
Ракета. А 90% палива йде лише на те, щоб вона запустилася, і лише 10% на сам політ на дуже великій відстані. Так само в людини старт – це є най-най-найважливіше, тому можуть всі. І
У своїй методиці використовує секрети поліглотів, психологію та закономірності нашої мови й англійської. Наприклад, 50 тисяч слів можна перекласти на українську, просто замінивши закінчення.
революція буде revolution, імітація imitation, мотивація motivation, пенсія pension, сесія session. І таких слів 50 тисяч насправді, і вони не є якимись термінами, їх дуже багато серед повсякденного вжитку.
А іноді закінчення просто треба відкинути.
Таких слів 5 тисяч, і треба забрати лише закінчення «а» або «я». Норма – norm, форма – form, пародія – parody.
Разом зі своїми ідеями, секретами та порадами Айше Берсеітова виступила на першій конференції TEDx у Чернівцях.
Це було для мене дуже важливий був виступ, тому що TED, це я дуже захоплююся, постійно передивляюся всі ці відео. І коли я почула, що я буду там виступати, це було, знаєте, такий дуже схвильований момент. 2 тижні готувалася з професійними людьми, які готують.
Метою було не навчити, а довести, що англійська мова легка, доступна і цікава, і надихнути чернівчан до відкриттів.
Ідея, вона варта лише чогось тоді, коли її застосовують. Якщо просто люди вийшли, сказали, і всі поаплодували, сказали, це класно, це не про що, треба брати, іти і робити.
Окрім того, Айше закликала не забувати рідну мову, вивчаючи іноземні.
Ми не можемо посмажити яєць, не розігрівши пательню, не наливши олію. Тому якщо ми хочемо панувати іншу мову світову, по-перше, треба не відмовлятися від своєї, шанувати її, цінувати і пишатися, коли ти нею говориш.
Наступний крок Айше – розробка методики вивчення її рідної кримсько-татарської мови, аби вона мала майбутнє. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.